Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхав на водойму, вже пройшли змагання в дворіччі, і сьогодні вирішив просто поїхати, відпочити, покидати, половити рибу і зняти для вас якийсь повчальний відеоролик. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Зроблю, напевно, що якийсь ще розіграш. Умови розіграшу десь будуть там посерединці відео, або в кінці, або десь зараз вставлю, ще не, не знаю. Е, ну і всім приємного перегляду. Так, ну що, почнемо з такої приманочки. Це є Madvac, колір лох, сім дюймів, поводок Hard Mono, е, вага сім грам. По комплекту ж е, Yamaha Calista сімдесят дев'ять ем ем аш ей джі, катушка Shimano Exsence C три тисячі ем, шнур одиничка Bornrush. Власне, по комплекту от хочу сказати, що я вже на цей комплект рибалю, напевно, що роки два, і мені він дуже подобається за рахунок того, що дуже класна у нього ергономіка і балансування класне. Тобто зручно він лежить в руці, дуже паличка така чутлива, відчуває всі якісь там нерівності, любу клюваку відчуває і дуже класно в'яже рибу. Кому цікаво, я там ще маю відео на каналі, де роблю огляд на це вудилище, можете переглянути. У нас сьогодні така цікава погода, тобто світить сонце, є хмари і е, трошки дує вітер. І дує вітер, як завжди, от в дамбу. І ну, ловити не дуже комфортно, тому що не можна зробити дальнього закиду. А тут саме часто дуже працює якраз от дальній закид, тому що риба стоїть там на брові, і туди докинути треба дуже постаратися, по-перше. По-друге, з таким вітром видуває дуже велику петлю, і поки приманка падає, часто буває так, що риба якраз на падінні цьому клює. І можна не відчути, в принципі, що була якась клювака. Зараз зміню приманку, поставлю якусь іншу, для того, щоб можна було закинути подалі, тому що цією я явно не докидаю. Спробую зараз щось трішки важче. От є семиграмовий, такий у нас Easy Shiner.
чотири дюйма з грузиком сім грам. Звичайно, не дуже хочеться зараз брати і, як то кажуть, падати в крайнощі по вагах, тому що щука може бути не дуже активною і потрібно буде робити досить таку повільну проводку. А з великим грузиком це просто вийде волочіння по дну. О, дивіться, тільки буквально... О, щось навіть таке вроді непогане. Тільки от зробив дальній закид. На падінні практично взяла щука. Якась, може, навіть непогана. Ну, так непогано вона бореться з нами. Так. Підготуємо підсак. Ну, все досить непогано, дивіться. Вообще красота. Ой-ой-ой-ой. Опа. Ну що, друзі, отака щучка. два плюс кілограм. Клюнула вона на Easy Shiner. чотири дюйма. В темному кольорі, хоча вода досить мутна. Ну і зараз е, таку красуньку відпускаємо, звичайно, і продовжуємо ловити далі. А ви обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цій класній рибі. І якщо вам подобається моя робота, підпишіться обов'язково і на мій канал. Давай у воду. Просипайся. Давай, давай, давай. Не притворяйся, ти ж все ж нормально з тобою. Давай, давай, давай. Вон. Можемо тобі трошки розрухатися. О, давай, давай, просипається. Іди. Ну. Пішла. Опа.
Ну, після такої риби хочеться зразу ловити далі. Зараз зробили знову дальній закид. Бачите, поміняли, поставили груз. Груз поставили більший, поставили сім грам. Приманка більш є такою прогонистою і вона краще пробила вітер. І відповідно ми змогли докинути до тої точки, де стояла риба. Тобто, як я і казав, вона стоїть на дальньому вибросі. І як тільки туди докинули, зразу на падінні відбулось клювання. Тому деколи приходиться жертвувати там е, грузиками, тобто ставити більший якийсь груз, щоб було, скажімо так, довше якесь, е, довший дальній закид був, але при цьому у нас приманка буде падати швидше і якоїсь більш повільної проводки такої буде зробити набагато важче. Дивіться, ще одне. На падінні, от я так як, як, як знав. Ну, це, напевно, що не така вже велика, але все одно є. Пробує вона зубами, там чую, зрізати хардмону, але поки що їй це не вдається. Дивіться, як вона впирається. Ну, це така теж непогана якась. Пробую десь завести. Ну, теж така. Ну, це, я думаю, це теж двойка десь. Може більше, може тройка. А може і така сама, в принципі. Дивіться. Теж на падінні, буквально тільки, тільки туди закинув, зразу, зразу є клювання. Практично моментально. І приманці вже труба. Як вона її взяла. Easy Shiner класика. Easy Shiner класика. Так, ну цікаво, скільки ця буде у нас. Я ще, до речі, приймаю участь у змаганнях по ловлі хижої риби, але онлайн. Проводить такі змагання у нас Андрій Мамай, група П З Р П. А в Фейсбуці вони проводять ці змагання. Зараз поки що я там в лідерах і спробую це лідерство утримати і подалі. Так, ну ця менша, її не будемо навіть важити і фотографувати. Зразу її відпустимо в воду для того, щоб Риба себе нормально почувала. Бо оця, що ми зловили до того, вона досить довго так відживала була. Давай, рибка. Зараз прийде до тями трошки і відпускаємо. Давай. Давай, папа, тобі туди, в ту сторону. Все правильно, давай. Фух. Ну, буквально наступний закид. Тобто я зробив ще один закид, був. Трошки вітром видало дугу і не вийшло докинути, куди хотів. Але от наступний закид приніс нам рибу. Отакий Easy Shiner. Він же закінчив своє існування. Проте зараз поставлю новий і продовжимо. Ух ти що, яка подача, блін. Просто капець. Щось хороше. Дам щось дуже хороше. Чи це я щось забагрив, чи що? Ні, та ні, вроді. Щось дуже хороше, народ. Навіть не знаю, що це. Навіть не знаю, що це. Це короп. Це короп. Блін, якщо він ще в рот клюнув, це просто буде капець. Та ну на! Не може такого бути. Це такого не може бути. Просто такого не може бути, блін, я не вірю. Блін, я не вірю в таке. Оп, фу. Капець, блін. Та що ти, чоловіче? Зараз, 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 зараз. Я вам зараз покажу, бо мені ніхто не повірить. Це просто якийсь такого... Такого не може бути, блін. Дивіться, друзі.
Зараз якось я його. Тихо, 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 тихо. Дивіться, в рот клюнув. Тихо, спокійно. Дивіться. Клюнув у рот. Ну от. Скажіть, як таке буває? Блін, я щось взагалі повірити не можу таке. Типа, Easy Shiner чотири дюйма клюнув в рот короп. Так, друзі. Отакий короп п'ять двісті. Зараз я ще зважу вагу підсака. Ну просто капець. Я його акуратненько так взяв, щоб десь щось не пошкодити, бо водойма дуже за це свариться. Е, антисептика, на жаль, немає в мене, тому що тут потрібно коропа зловив, антисептиком запшикав і так далі. Е, але, ну, вже як є. Я його не спеціально ловив, тому зараз відпускаю його. Давай. Опа, акуратненько. Пішов. Папа. Фу. Блін, ну це насправді сказати, що я вражений, це нічого не сказати. Тобто, якщо б він там забагрений був десь, я погоджуюсь. Но тут реально він клюнув просто в пащу. Тобто, я не знаю, там люди бойли катають, якісь, якісь там прикормки, горіхи там і так далі. А тут на силікон. Е, треба буде сказати власнику, щоб трошки погодував того коропа, бо він дуже тут, походу, голодний став. Ну, народ, це по-любому лайкос. Е, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Є. Щось є. Щось є, а що це таке? Це щука зійшла. Це щука, яка зійшла. Поки пісак там діставав і так далі.
Недалеко вона клюнула, але, але клюнула. І шкода, поки підсак розкладав, то вона зійшла. О, ще щось. Та ти що? Я сьогодні всі риби зловлю, чи що? Тихо, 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 тихо. Я знаю, що ти судак. Все окей. Це якийсь просто капець сьогодні. <laughs> Капець просто. Ще й судак клюнув. Ну. Так, народ, ну що, такий ще судачок. А, зараз його поважу. Ну, я думаю, десь кілограмчика півтора він має, можливо, навіть кіло вісімсот. Я зважу і вставлю в відео, яка його вага. А, клюнув на проводочку, звичайно. І це перша риба, яку я тут зловив, ну, судака. А, і дуже прикольно, тому що сьогодні клюнула і щука, і короп клюнув, і отакий класний судачок. Е, ловив тут малого судачка, але такого більшого ще не ловив. Тому зараз знову відпускаємо його в воду і продовжуємо рибалити. Зараз відпускаємо його. Давай. Не притворяйся. Тут риба любить притворятися, що їй отак погано, що вона вже не може, все. Потім тільки ти її відпускаєш, вона зразу гоп і погнала. Почекала трошки, пограла роль і поплила. Я от чую, що щось вроді стукає. І стукнув судачок. Приманочки нема. Приманка, яка дарувала класні покльовки, закінчилась. Ну нічого, зараз попробую щось друге. Потрібно щось міняти, пробувати. Зараз, власне, попробуємо. Може, цей, це все якось пробивати, цей вітер. Дивіться, що я впіймав на віпо. Судачок. Маленький, невеличкий судачок. Віпо.
Три з половиною дюйма, по-моєму. В натуральному кольорі. Бліджіл, типу. Ну що, судак. Давай. Іди. Так, ну що, тут крайній закид. І йдемо туди на дванадцятий місточок, там кидаємо кілька разів і погнали додому. Напишіть в коментарях, щось я зловлю ще чи ні. Вже ж самому цікаво, але загалом рибалка сьогодні взагалі просто класна. І дві щучки таких поза два кілограми, одна менша ще була, там десь кілошна може. Судачок і самий цікавий трофей — це короп на п'ять кілограм, який клюнув просто в рот. Зараз ще би от закритися якимось окунем в кінці. Було б взагалі дуже цікаво. Спробую зараз. Вже як вийде, побачимо. Так, прийшов в дванадцятий сектор. І спробую тут зараз покидати ще. Може, якийсь окунь клюне. <clears throat> І цікава там структурка. І було б цікаво на ній попробувати. Може, якраз буде якийсь окунець. Є, щось клюнуло. Щось клюнуло, мотиляє головою, ніби окунь. Давить трохи навіть. Да, це окунь. Це окунь, народ. Це окунь. Опа. Є. Я ж казав, що він тут є. Це я казав, що він тут є.
Дивіться. Отакий барбос. Красавчик просто. Ні-ні-ні, тільки не пригни зараз в воду, я тебе тільки сфоткаю і, і все. І ти підеш в воду. Все, я сьогодні вообще щука, окунь, судак. На. Що тобі ще треба? Щука, окунь і судак. Всі риби, які можна було сьогодні зловити, хижі, які у нас водяться, я зловив. Фух. Клас. Клас, лайкос. Це лайкос. От, ну що, от трофей. Окуняра такий класний. Подачка така просто тинць, ударчик і пішов в сторону зразу. Я зразу поняв, що це окунь, ну так думаю, блін, не буду зараз на відео казати, що це може бути там якась щука, судак, щось таке. Ну, думаю, блін, ну невже. Сьогодні і щука, і окунь, і судак, і короп, блін, все клювало. Е, правда, погода портиться і треба буде зараз змотувати вудочки і їхати додому. А так це, не знаю, одна з найкращих рибалок моїх в двадцять п'ятому році. Весна, ну, дарує такі трофеї. Тому, народ, я думаю, що обов'язково варто поставити лайк окуню мені і написати якийсь класний коментар. Іде додому зараз. Давай. Фух. Так, ну, дощ має починатися скоро. Зараз ще, може, закид зроблю і додому. До речі, народ, хто собі шукав якісь рукавиці, я рекомендую. Отакі Shimano. Я вже їх використовую, а, певно, що другий рік. І я ними задоволений. В них навіть, якщо зима не особо там якась холодна, тобто там температури два-три градуса, е, морозу, звичайно, я їх можу використовувати і мені, в принципі, комфортно і нормально в них. І от в воду їх навіть опускаєш, руки змив від риби.
І вони висихають дуже швидко. Це класна, реально класна штука. Прилягають до шкіри класно і їх практично не відчуваєш. Практично не відчуваєш їх, дуже класні. Хто хотів би собі придбати, можете. Я вам посилання прикріплю десь внизу під цим відео. Так, друзі, будемо прощатись на сьогодні з вами, тому що вже насувається от така гроза, чи що це, чи дощ просто буде зараз, ти не знаю. І потрібно збиратися і їхати додому. А, а загалом сьогодні, ну, реально дуже класно половив. І думаю, всі, хто дивилися відео, це побачили і разом зі мною отримали досить хороші емоції від риболовлі. А сьогодні був я на ставку ВінФіш. І, як ви бачили, риба тут є, і риби багато, і вона досить голодна. А наразі це все. Не забуваємо про конкурс, умову я казав у відео, тому підписатись на канал, лайк і класний якийсь коментар. В наступному відео пере... визначимо, хто переміг. Ну і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.